Де зараз Дмитро Комаров? Комаров розпочав свою кар'єру у 2007 році, коли працював фотокореспондентом та журналістом у багатьох різних виданнях. Ще студентом Дмитро захоплювався подорожами. Так зародилася ідея створити власне шоу "Світ навиворіт", яке і зробило Комарова надзвичайно відомим. Цікаво, що перший випуск вийшов за власні кошти ведучого у 2010 році. У рамках свого проекту мандрівник відвідував не тільки екзотичні країни, але й подорожував Україною. Одного разу йому навіть вдалося встановити рекорд. Дмитро облетів всі області країни, крім Криму та зони бойових дій, за 3 дні. З початку повномасштабної війни телеведучий не виїжджає за межі країни, але його мандрівки не припиняються. Спершу він фотографував постраждалі райони Києва. Згодом відвідав та показав звільнену Бучу, Чернігівщину, деокуповану Харківщину, Херсон. До роковин повномасштабного вторгнення журналіст презентував авторський проект "Рік" – документальна серія фільмів про війну. Зараз Дмитро Комаров працює над дослідницьким проектом "Світ навиворіт. Україна", де показує реалії життя під час війни та відвідує різні українські.